Липинського-Чорновола. Чим вона має важливість? Зупиняємося перед переходом пішохідним.
Я тут зупинився. Е, Ти що бачив, коли я по тормозам дав?
<laughs> Чим воно цікаве? Ми зараз будемо під'їжджати обов'язково. Бачимо попереду переходу пішохідного затор, значить зупиняємося перед переходом, рушаємо і дивимося зараз помаленьку з правого боку. Що нам з правого боку буде за червоною машиною виднітися? Інформаційно-вказівний знак. Ось. Ось він є. Інформаційно-вказівний знак. Владе, бачиш справа?
Угу. Так.
Який говорить напрямки руху по смугах. Ось цей. Це означає, що з першої смуги ми можемо їхати прямо направо на кільці, а з другої смуги ми можемо рухатися прямо ліворуч на розворот. І тому нам треба куди повертати?
Наліво?
Ліворуч.
Лівою смугою.
Значить, ми зайняли за, заздалегідь крайню ліву смугу. Це дуже важливо при проїзді перехрестя намагатися заздалегідь займати відповідну смугу для потрібного напрямку руху. Ось це є і насправді важливість проїзду перехрещення з круговим рухом. Це перша важливість. Друга важливість – зрозуміти момент. Який момент?
Що?
От.
Не знаю, багато моментів. <laughs>
Друга важливість – зрозуміти момент, коли я можу виїхати.
Коли виїжджати на кільце.
Абсолютно правильно.
Так.
Тому що хто на кільці, той головний, той має...
Головне, його треба завжди пропускати.
Так, його треба пропускати. Це друга складність насправді. Далі, що ми бачимо справа? Перехід пішохідний. Ліворуч, що ми бачимо? Знак об'їзд перешкоди.
Об'їзд перешкоди.
Ну і бачимо оперативний транспорт синім маячком їде на невідкладне службове завдання. Його треба пропускати. І пішохід його мав пропустити.
Чи красно-червоний вирішив аварія.
От їдемо. Дивимося, нема пішоходів. Так, нема. А от є.
Пішоходів нема, але...
От є пішоходи. Значить, їх ми мусимо знову пропустити. І тут дуже важливо, ми не можемо виїжджати а, на перехід, зупинившися на ньому правильно, файно. Файно. Дуже добре. Дуже добре. Що ми бачимо?
О, можна проїхати.
Супер. Це Владові дуже повезло.
Так.
Чому?
Що там нікого не було.
Так. Що там нікого не було. От зараз знову бачимо при проїзді другого з'їзду знак, які вказують напрямки руху по смуг. І ми з'їжджаємо з кільця, Влади, правий показчик обов'язково. Коли ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом, ми повинні про... вмикати показчик повороту і пішоходів пропускати. Трошечки було швиденько. Маю на увазі, трошки зашвидко ми зупинилися перед переходом.